Історію. Податок на бездітність. Усе, аби подолати демографічну кризу в країні. І це запропонував впровадити нардеп від фракції «Слуга народу» Сергій Гривко. Відповідний документ про зміни до податкового кодексу він подав 16 травня. Документ пропонував своєрідну концепцію оподаткування для посилення соціального захисту. Аби сформувати цільовий бюджет на підтримку дітей та сімей наших громадян, необхідно мотивувати народжувати по троє і більше дітей у родині.
Народжуваності коливається від 0,7 до 0,9 за оцінками різних експертів. В той же час відтворення нації починається, коли цей коефіцієнт більше 2. Тому зараз я б'ю на сполох і, відповідно, вніс пропозиції для того, щоб підвищити народжуваність в Україні. Але це системне питання, і тому потрібно тут ще звернути на безпековий фактор, на освіту, ідеологію, психологію, охорону здоров'я.